Все. Мене звати Олена, я інструктор з йоги, і даний канал, в принципі, про йогу. Але я хочу тут залишити відео, можливо, це рефлексія для мене, а можливо, це дійсно буде комусь корисним. Я мама, в мене є донечка, їй два з половиною роки, і не два з половиною, два і п'ять, і я зараз вагітна. Я хочу розказати про а, сьогодні, <laughs> я вам розповім про свій досвід грудного вигодовування, його налаштовування, його завершення, що для мене було важливим, моя рефлексія, мої помилки. Можливо, для когось це буде прям гарною річчю, щоб <laughs> не наробити моїх помилок. Ось, почну з того, що як я налагоджувала грудне вигодовування. Загалом в мене, в принципі, в голові було те, що грудне вигодовування – це супер класно. І зараз в мене це також є. Я читала, я дивилася відео різні, можливо, ви знаєте, там є Ніна Зайченко, тобто якісь певні речі я дивилася, дивилася про правильне прикладання, але біда в тому, <laughs> що коли це все дійшло до, до, до дії, у мене був шок, насправді трішки, ну не шок, але коли Поліна народилася, просто акушерка, вона зжала мій сосок і така ось так. І загалом, тобто не було цього, що малюк сам приповз, і Поліна, вона неправильно приклалася зразу ж, бо я потім просто думала, боже, не, які у неї десна, жах, о господи, які міцні. Але суть в тому, що якщо є такий біль, це означає про неправильне прикладання. Скоріше за все будуть тріщини, можливо, там взагалі буде жах. Ось, бо дитина не має прикладати, ну, не має сам е, сосок, вона має аж ореолу при, е, якби, захоплювати. І так виходить, що коли дитина неправильно прикладається, вона не, не смокче достатню кількість їжі, вона втомлюється, вона засинає під час того, як вона втомилась, не наїлася, будиться, крики, і от це все продовжується, допоки ви не налаштуєте правильне прикладання. І в мене теж був і лактостаз, ну там вже, напевно, коли прийшло молоко, бо із-за того, що дитина не могла достатньо смоктати, Поліна була просто перший місяць повністю взагалі, <laughs> ну, тобто це сон, коли кажуть, що дитина може по дві-три години спати. Ні, вона спала тільки на грудях, вона типу смоктала, засинала. І зараз я розумію, що це, ну, бажано, щоб зразу ж, типу, в пологовому, якщо може неонатолог, гінеколог, чи хто там в них, чи якщо ви є спеціаліст по грудному вигодовуванню, супер, продивився ваше прикладання і сказав вам окей чи не окей, і болі бути не має. Не має бути болі. Ну, окей, воно може бути вам неприємно, особливо, якщо у вас чутливе, чутливе тіло, але болі бути не має.
І е, ми десь протягом місяця, я, е, я потім там її і крутила, ми шукали зручну позу, плюс вона хотіла більше їсти з однієї груді, в мене були тріщини, і мені було, ну, боляче, добре, що в мене <laughs> больовий поріг відносно високий, але теж не дуже ок. Бо виходить, що дитині потім теж сформовуються певні паттерни поведінки, тобто їй теж важко витримувати довгий проміжок е, між годуваннями, бо вона привикла оце постійно під'їдати. Це потім в майбутньому теж може вести до того, що дитина вас буде перекусувати, хотіти дуже багато. Ну, там є куча всяких штук, тому бажано <laughs> все зразу робити правильно. Ось, тому перше, це про прикладання. Друге, в мене в голові було те, що годувати на вимогу. І <laughs> почула дуже класну фразу, що коли дитина годується на вимогу, вона потім буде вимогливою, тобто вона буде завжди криком. Тобто вимога – це не про крик, коли дитина треба, дуже класна штука, це за всі потреби дитини закривати ще до того, як вони мають бути закриті. Я потім хочу проговорити про ведучу роль мами, взагалі батьків, про дорослу цю позицію, про... І от коли ви ведете, тобто ви попередньо закриваєте потреби у сні, у їді, у догляді, от всьому ви ніби на крок наперед. І це дуже важко, бо тобі <laughs> умовно потрібно читати думки інших. Тому оцей перший триместр, він дуже важливий, щоб ви навчилися читати вашу дитину. Бо якщо ви його пропустите, ну, важко вам буде. Дуже-дуже важко буде. Ось, і тому, наприклад, зараз я розумію, що годувати на вимогу – це закривати, ну, в плані годувати. Це якраз закривати потреби в годуванні. Тобто не, не, не тільки емоційну склад, тобто не все закривати, не всі потреби, тобто не кожен плач – це про годування. Я, можливо, збоку напишу вам зараз список, тобто які <laughs> потреби, як може дитина а, вам показувати, хникаючи і що тому подібне, і як ми можемо по-іншому їх закривати, бо це важливо розуміти. Бо в мене в голові було, що якщо дитина плаче, вона, напевно, хоче їсти, що вона голодна. Я не знаю, чому, тобто десь, напевно, <laughs> здалека в мене була ця річ. Ось, і це теж веде неправильний паттерн. Паттерн. Друге, це теж було про те, що в мене була така думка, ти можеш брати дитину всюди, і вона е, буде з тобою тусуватися, типу, особливо коли маленька, засне, коли захоче. Насправді є діти дійсно, які засинають, коли вони захочуть, то є діти, які не засинають, коли захочуть. Їх треба створити цю атмосферу, і е, тільки тоді в безпеці вони будуть засинати. А, плюс, тобто є діти, які досить тривожні, е, достатньо чутливі. Е, і вони, оце якраз діти з коліками, то коліки зазвичай це не про незакриті якісь потреби у сні. От є діти добрі, яких там серотонін, мелатонін працюють, якось змиваються, але загалом переважно це дуже перезбуджені діти. Їм не вистачає сну, їх треба вкладати просто раніше, або розслабляти більше, ці нейротехніки і тому подібне. Тобто зазвичай, якщо у вас є коліки, Ну, бажано звернутися до терапевта або ж все-таки зрозуміти, чи все в мене ок, чи всі потреби я закриваю, чи даю достатньо до цього тактильного контакту, бо є, є ймовірність того, що ваша дитина досить чутлива, бо, наприклад, Поліна, вона і досі хоче, щоб її носили на руках, при тому, що це досить велика дитина, то я розумію, що їй ще більше потрібно було цього тактильного контакту, коли вона була маленька. І от виходить оцей крик, він тебе просто теж виносить мозок, особливо коли ти м- <laughs> теж не вмієш з ним працювати. Це теж, типу, потім буду говорити про ведучу цю роль мами і про ці всі крики, сльози, як з тебе працювати. Ось. А, тому е, теж важливо не, не налагоджувати режим, а розуміти ці потреби дитини в сні, в їжі, в комунікації і закривати їх перших три місяці прям максимально. І потім ви зрозумієте, що, ну, <laughs> я надіюсь, може, вам і не потрібно буде, що ви зрозумієте, що ви зробили неймовірну роботу. Потім дитина буде вас бачити як безпечно дорослого, буде легше слухатись, тобто вона не буде слухняною просто, бо вона слухняна. А вона буде розуміти, що мама чітко говорить, треба слухатись, бо інакше <laughs> буде трошки дупа. Ось, і, а якщо у вас не було зразу ж, типу, було все супер хаотично, не було ніякої рутини, і дитина не розуміла, чи її погодують, чи без неї погуляють, чи що з нею будуть робити. Важкувато вам буде, особливо, коли там буде криза двох, трьох чи скількох років, якщо типу ці кризи є. Тобто дитина буде хотіти сама бути дорослою. Це не дуже ок. <laughs> Ну, вам буде важкувато. Ось. Чому? І так, загалом десь після першого місяця, тобто вже Поліна гарно почала смоктати, і там вже проміжки збільшувались, коли ми почали вводити прикорм, проміжки все ще збільшилися, і десь, напевно, десь ближче до року в неї от, <laughs> теж питання. Чому я вирішила годувати довго? А загалом в мене не було ідеї, що я хочу годувати до якогось певного терміну, тобто в мене не було плану. <laughs> Тобто я розуміла, що ГВ – це прикольно, і я знала просто умовно, що до року це ще їжа для малюка основна, і ВОЗ рекомендує годувати до двох або й більше. Не розуміла, що відбувається між роком і двома, а чому, ну, тобто, що там, <laughs> якщо вона вже дитина не їсть, що вона закриває, які потреби. Тобто таке довге годування, воно вийшло саме по собі, і насправді вважаю, що це не дуже добре. Класно, коли це все-таки наш план або наше розуміння, чи як ми хочемо, що ми хочемо, і ми тоді будемо якраз цими дорослими і ведучими. Загалом, чому у мене так вийшло? Оскільки спочатку було так неправильне прикладання, досить довго я розбиралась, ніяк не могла навести цей режим, бо я не розуміла, коли вона хоче спати, я не бачила цих ознак, вона вкладалася на грудях, мені, в принципі, так було окей, ну і добре. І загалом, в принципі, якщо у вас класно наведена рутина, і ви є оцією ведучою мами, то Е, в принципі, прикольно, ти прийшов, ліг, тобі не потрібно там якісь читати книжки, якщо ти не хочеш цього робити, чи якось там поглажувати, прижимати дитину. Дав груди, дитина заснула, і це, цей паттерн залишається от фактично, наскільки вам комфортно. Ось, е, е, я пробувала завершувати грудне вигодовування декілька разів, десь біля, біля року у Поліни почалася ця сепараційна криза, тобто вона вночі вставала дуже багато, буквально кожних півгодини, я не висипалася. Я розумію, що зараз, можливо, в мене була на фоні ще післяпологова депресія і ще й нехватка сну, і в мене там просто, <laughs> просто поплава була жорстка, я така думаю, все, треба щось з цим робити, треба її вчити самостійності. І насправді я схиляюсь до того, що є можливість того, що якщо дитина дуже довго на грудному, але особливо, ну, не тільки на сон, а взагалі багато потреб, у дитини гірше буде розвиватися саморегуляція, емоційна навіть. Тобто їй важче буде боротися зі своїми емоціями, і вона буде тільки цей спосіб знати. Я думаю, що з дураком, напевно, так само відбувається, але дитина взяла собі дурак і <laughs> вона відносно самостійна в цьому плані. Ось, тому зараз я е, думаю, що все-таки варто вчити дитину регулюватися відносно, ну, відносно її розвитку. Я не маю на увазі, тобто, мовно, такий в місяць, давай, не, не кричи, заспокойся, ні-ні-ні. Але, типу, проговорювати ці всі речі можна, є, вони дуже шарящі, ці діти. Ось. І десь в рік, і там просто були, і в Поліни ще зуби росли, і я розумію, що це все нараз, і це було їй дуже важко. Я вже, ну, я мала багато практик, я просто майже все повідміняла. І щоб налагодити, щоб дати їй цей контакт. І вона дійсно стала спокійніша. Я працювала з консультантом по сну, і, якщо чесно вам скажу, що якщо ви з таким збираєтесь працювати, то краще, щоб ви працювали все-таки з консультантом, який має спеціалізацію консультанта по грудному вигодовуванню, <laughs> навіть якщо у вас немає грудного вигодовування. Бо це все дуже зв'язано, така коморбідна штука. Тобто сон, їжа, воно все зв'язано. Тобто вам оця табличка, там де є якісь дані, вона не буде мати змісту, якщо ви о, всіх решту потреб не закриваєте, не розумієте, як ваша дитина себе веде. Ось. І десь, можливо, у Поліни було їй після один і три. Я е, там часто кажу, що в один і три класно завершити, і насправді зараз розумію, що це, можливо, дійсно хороший час, бо в дитини вже, якщо у вас дитина закриває всі свої потреби, сон, емоційну якусь штуку, е, і в неї залишиться тільки їжа, і їжу десь в цьому проміжку діти теж можуть їсти вже нормально, то да, можна завершити. Але у Поліни був залізодефіцит, вона, в принципі, погано їла. У мене під час вагітності був залізодефіцит, тому зараз я уважна до цього, щоб у дитини його теж, надіюся, не буде, бо діти дійсно гірше їдять. Ось. І я десь в один і три, в один і чотири, напевно, була Поліні, почала слухати курс по завершенню грудного вигодовування. Я в описі, думаю, я на, залишу посилання на тих класних жінок, яких слухала. І ось, і м- <laughs> якого я висновку дійшла, дати Поліні ще більше грудей, ніж було, <laughs> а не завершити. І дійсно, я почала давати їй ще більше грудей, вона стала спокійніше, менше просити, і в нас так десь після півтора залишилося на сон, на подовження, на прокидання, і ще одне хаотичне було. Зараз розумію, що на подовження це було, бо Поліна майже завжди залиш... ну, лягала в, в такому не, нерозслабленому стані. Тобто вона засинала в, на грудях, але не була розслаблена, і це її будило ще, бо вона, ну, переважно будилася з криком, тобто я її запізно вкладала або не розслаблена. Це зараз собі розумію, що треба ще все рівно, ну, діти різні, <clears throat> скажімо так, є більше, які більше потребують стопу і розслаблення. Ось. І е, десь Поліні був один і вісім чи один і дев'ять, я прослухала ще один курс, теж не мала бажання е, завершити, просто така так, щоб до двох, можливо, бо два рекомендують. Е, прослухала, якось так е, <laughs> нічого особливого не робила. Ну, але тобто, такі прослухав іншого спеціаліста, теж прикольно, класно, супер. І ось зараз е, я вже вагітна, і я розуміла, що я хочу завершити грудне вигодовування е, до народження іншого малюка, бо я не витримаю тандемне годування. Жінки, які тандемно годують, просто ви неймовірні, <laughs> просто вау. Я розуміла, що це не витримаю, і мені ще треба буст якийсь невеличкий проміжку, щоб, ну, щоб потім малюк теж не, ну, щоб вона, щоб Поліна не ревнувала до, до малюка. Ось. Тому ми, я якось так просто взяла ще один курс, просто так на... Я, нема, я розуміла, в чому моя проблема. Я перед цим теж прослухала лекції по ведучій ролі мами і зрозуміла, що мені от ця проблема. Мені важко сказати ні, і мені важко домовитися з Поліною, бо мені легше сказати <laughs> завжди та. А, але яке, в чому цінність твого та, якщо в тебе немає свого ні. Ось, е, так суть. Це так просто вийшло. Тобто я розуміла, що це прикольно, але ну, в мене не було такого прям супер якоїсь насолоди, типу, що я така прям, ммм, як це мило, як це ніжно. Але я розумію, що якщо ви ведучою роль цієї своєї йдете, і ви так знаєте, як, що ви дієте, як ви дієте, вам може бути дуже кайфово. В плані грудного ви будете прям радіти, ви будете за оці всі потреби наперед. Тобто ти кажеш, о, підемо, я тебе молочком пригостю, і ти тут поспиш біля мене. Це може бути дуже мило.
Ось, чому би і ні. Ось, і так, <laughs> плюси і мінуси довгого годування. Загалом, ніби зручність, і я вважаю, що це дійсно зручність. Взагалі, перший, може, рік, коли дитині дійсно вона треба, ти можеш погодувати будь-де, не паритись, чи що в тебе є, там навіть можеш, коли прикорм будеш, блін, в мене нема прикорму, дам груди. Але загалом я вірю в те, що у мене Поліна зараз засинає швидше без грудей, ніж було з грудьми. Ну, тобто, якийсь певний період це вже стає, ну, принаймні в нас. Емоційний контакт, я кажу, що це залежить від вас, як ви на це налаштовані, чи вам мило, чи вам приємно і тому подібне. Ось, і про імунітет, про здоров'я, да, я це розумію, і тому це, да. І мінуси. От мінуси я все-таки схиляю, що більше жінок, які довго годують, в них немає цієї ведучої ролі. Вони там просто о, <laughs> важко завершують, скажімо так. Але є дійсно багато хто довго годує, і це їхня прям позиція. Позиція довго годувати. І я розумію, що коли жінка сходить з такої позиції, то це а, дійсно їй важливо, дитині комфортно, всі в безпеці, всі класно себе почувають. Чому би і ні? Але якщо вас воно втомлює, особливо нічні годування, бо виходить так, що вночі е, годування вони несвідомі. Тобто, якщо дитина не вміє засинати <laughs> сама, буде просити когось, переважно маму. Да? Як вклали, так і покладіть. І часто це вимотує, бо, бо жінка не спить і не спить рік, два, скільки там, три, хтось, взагалі є люди, які до п'яти годують, вау. Та, тому ось, а, ну, переважно нічне годування, воно дуже вимотує. І е, теж обмеження у свободі, бо часто, тобто, що в мене Поліна, наприклад, засинала тільки зі мною, і що тобі треба вкласти, ти, тобі треба на цей денний сон, і воно тебе теж треба, треба. Тобто, ну, якщо ти зі слова хочу, йду, о, ми зараз поспимо, я так хочу, то це супер, це клас, якщо ви йдете з треба, трошки важкувато буде для голови. І тому я схиляю, що є плюси і мінуси, в залежності від того, як ви себе відчуваєте і що ви від цього хочете. Ось. Про завершування я розказала, а, і зараз розкажу, як саме, ну, точніше, як ми до нього підійшли. Зараз Поліні два і п'ять, і їй було, їй ще не було два і п'ять. От я прослухала, взяла курс по завершуванню, і я е, прям е, <laughs> прослухала всі лекції зразу ж, і е, зрозуміла, що мені просто не вистачає цього сказати ні. Сказати ні Поліні, а, не дозволити їй. Ні. Е, є таке правило, мені дуже сподобалося, теж це не було в цьому курсі, десь інакше. Два так, одні ні. Наприклад, так, я знаю, що ти хочеш груди.
Так, тобі дуже сумно, але ні, я тобі їх не дам. Ну, тут така штука. І вона тебе заспокоює, і коли ти в такому спокійному стані, це досить так відносно спокійно проходить. Та дитина буде плакати, буде, може кричати. Поліна казала, що я не хочу засинати сама, <laughs> я не вмію засинати сама. Зараз вона засинає, ну, тобто ти її проглажуєш, промасовуєш її, промасовуєш ручки, вона сама каже, зроби мені масажик. Ми читаємо її бременських музикантів, вона засинає. Ось, тому підготовила я, як я підготовила дитину, я їй, я Поліні казала, тобто, що сьогодні буде без грудей. Мені здається, що їй було пофіг на це, тобто вона, знаєте, як оце кажуть, в одне вухо влетіло, в одне вилетіло, в плані в неї була думка, ну, сказав, десь сказав. Тобто, але е, я, я сідала біля неї, тобто не лягала, бо ми засинали лежачи завжди. Я сідала так, щоб біля неї були мої ноги, і до грудей вона не могла дістатись. І я читала, проглажувала, говорила, говорила, можливо, навіть більше для себе, щоб, ну, якось мені оця штука, вона якось легше тобі переживається. І вона казала, казала, а потім засинала. Ще був такий момент, що їй щось, що і зараз буває, вона хоче щось погризти перед сном. Зараз я розумію, що це теж від передзбудження, і якщо її розслабляти, додатково жмякати, то вона не буде казати, що вона хоче щось там погризти, тому цю штуку перед сном ми теж хочемо зараз забрати, коли треба щось їсти перед сном. Але я думаю, що в неї ще з ГВ, типу, є привичка. А, ось. Ага, але зазвичай в більшості жінок дуже важко з цими емоціями боротися. Бо ще коли дитина маленька, Поліна вже балакає дуже багато, вона може сказати, і ти розумієш, та ти просто, мовно, ніби хочеш, а я не хочу. Ось. І це вже про кордони. А про е, м- маленьких дітей важко зрозуміти, коли вони там плачуть, особливо якщо там вибрати період, не той, коли в них там якісь скачки, зуби, ще щось, може бути дуже-дуже важко витримувати ці істерики і, і там ще дитина ще більш нерегульована, тому їй дійсно легше завершити десь ближче до двох. Можна дійсно на ізі завершити, дитина дуже спокійно може це все, ну, бо я б не сказала, що Поліна прям там дуже щось, ну, да, типу, їй було неприємно, вона казала, мам, <laughs> я тебе розумію, да, тобі важко, я тебе розумію. Ось. І тому загалом я її спочатку забрала з ночі, і в неї одночасно пропало нічне годування. Бо вона вночі просто просиналася, кричала сіся-сіся там. А зараз я її перший же день не вклала, і вона просто просиналась, і все. І сама завошкалась і засинала. Я така, вау, зразу ж, ну, супер. Бо я найбільше переживала за ці нічні, що я просто не витримаю в плані, бо я буду сама в такому стані. І потім десь днів десять-дванадцять ми вкладались тільки на ніч. У нас трошки пропав денний сон, трошки його було, трошки не було.
Бо я думаю, що вона теж думала, що грудей не буде, але я вирішила їй на денний сон точно давати, бо переживала ще за груди, щоб вони в мене нормально <laughs> від цього всього відійшли. Ось ще був теж момент, що вона до того хотіла одну грудь, другу грудь. А тут є вже останні рази, вона тільки, тільки з однієї груді смоктала, тому одну, на наступний день іншу. І ось десь через десять-дванадцять днів я зрозуміла, так, треба цей, цей денний сон забирати, бо <laughs> воно мене вже теж задовбало, в плані того, що вона вже розуміла, що груди тільки на денний сон, і вона щось там могла бігати, ну таке. І я так, так, треба бути пожорстче, в плані, типу, бути відносно, <laughs> ну, коротше, хай буде пожорстче, буде таке слово. Ось, і, е, і ми забрали, і зараз вона на денний е, засинає, я її теж прожмакую, і вона засинає, скажімо так. Ось, е, тому там теж, ну, але на денний вона довше казала, що вона хоче, е, е, ну, як довше, я не сказала довше, вона вже, в принципі, розуміла, що, ну, окей, окей, я вже, я вже. Тому, але ще казала, типу, що я не хочу сама засинати, кажу, я біля тебе, кажу, я не хочу. Ось. І е, хочу ще сказати про роль мами, я говорила досить багато, часто кажуть це про а, е, альфа-позицію мами, тобто, щоб дитина не стала альфою, да, або ведуча позиція, або безпечний дорослий. Це коли ви всі оці потреби, ви, ви знаєте, коли їх треба забезпечити, коли дитину треба погодувати, а не вона кричить, що вона щось хоче, бо потім дитина буде вимагати, ви будете думати, що вона хоче їсти, а вона буде хотіти просто смаколик, бо вона хоче смаколик. Так само зі сном, вона буде втікати вас під час сну, і ви будете думати, що він, можливо, вам вже не потрібен, але він їй буде потрібен. І тобто це ваше оце внутрішній стержень, і дитина, коли його відчуває, вона буде вас слухатись. Якщо вона його не відчуває, треба себе виховувати. І це така прикольна робота, яку дають нам наші діти. <laughs> Тому це класно. Вірю в те, що наші діти маленькі ангели чи буде. Ось. Тому е, мама вирішує, коли годуємо, коли їмо, що їмо. Е, ну, бо навіть про вибір всі говорять, треба дітям давати вибір. Насправді зараз розумію, що вибір до двох-трьох років він може дитину в фрустрацію дуже жорстку е, впадати діти. Бо, умовно, коли ви дитині в два роки кажете, що ти будеш їсти картопельку чи, чи морковку, дитини може бути навіть де такі, ого, а що, я не можу то і то, а що, коротше, дуже багато питань, і інколи треба просто покласти, там, чи так, ми будемо спати і все. Тобто не давати вибору. Їм ще важко в цьому віці вибирати насправді. Ось. Тому е, бажаю вам бути ведучим, набратися сил, що ви зможете, ви сильні, е, у вас все вийде, і просто навіть якщо це буде істерика, можливо, перетерпіти. І дійсно, ви перетерпите декілька днів, і дитина буде спокійніше. Тобто вона зрозуміє, а, з мамою вже ця штука не канає, і вони будуть шукати, можливо, якісь інші способи. <laughs> Ось. Тому ось так.
Я вам дуже, дуже дякую. Якщо можете, поділіться вашим досвідом завершення або питанням, які вас хвилюють. Якщо було корисним, поставте лайк, щось мені напишіть, я вам буду дуже вдячна і вдячна за перегляд. Намасте.